Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. І сьогоднішня тема відео – найчастіше задаване питання, куди вкласти тисячу гривень або куди інвестувати тисячу гривень. Хто на моєму каналі вперше, то коротко про себе: я інвестую в акції американських компаній, переважно в індекс ес енд пі п'ятсот. Ставимо лайки і підписуємось на канал, а ми починаємо. До речі, дане відео не є рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Кожен має свою голову, кожен приймає своє рішення. Чому я інвестую в індекс ес енд пі п'ятсот? Ну, по-перше, бо він постійно росте. І друга річ, багато відомих інвесторів рекомендують інвестувати в цей індекс. І якщо ми подивимось на графік ес енд пі п'ятсот, то ми бачимо, що я інвестую на довготривало. І, тобто я зараз інвестую, а продавати акції я планую там через десять років, п'ятнадцять, двадцять років, о, можливо навіть тридцять. І якщо отак подивитися на графік, то ми бачимо, що, наприклад, зараз дві тисячі двадцять другий рік і його ціна три, три з половиною тисячі доларів. Якщо взяти, наприклад, зараз десять років назад, то це дві тисячі дванадцятий. Ми бачимо, що його ціна була тисяча чотириста. Якщо ми візьмемо ще десять років назад, це буде дві тисячі другий, о, то ми бачимо, що його ціна була вісімсот вісімдесят п'ять. Якщо взяти ще на десять років назад, це буде дев'яносто другий, о, то ціна його чотириста двадцять шість, і ще десять років назад його ціна була сто тридцять три. О, тому, як ми бачимо, в довготривале він постійно, постійно, постійно росте. І звернувшись до дядька Гугла, ми можемо бачити, що зараз курс гривні до долара дуже низький. Зараз він тридцять сім гривень за долар. О, долар дуже сильно впав, бо ще не дуже давно він був двадцять шість чи двадцять вісім, і всі казали, ого, як багато. Але оказалось небагато, тридцять сім може бути. О, і на даний момент тисяча гривень коштує двадцять сім доларів. О, тобто за двадцять сім доларів можна купити тисячу гривень і навпаки. Як я говорив раніше, що я інвестую переважно в індекс ес енд пі п'ятсот, і це можна побачити на моєму основному а, брокерському рахунку. О, як ви тут бачите, тут компанії AbbVie, Apple, Cisco, Intel, Lockheed Martin, Meta, PayPal, Pfizer, T. Rowe Price, Tesla, Visa. О, всі вони входять в ес енд пі п'ятсот. Перейшовши на сайт Finviz, тут можна побачити карту ес енд пі п'ятсот, карту світу, о, з акції, які компанії де продають. О, ну, я зупинусь на ес енд пі п'ятсот. І які ж акції можна купити на тисячу гривень? Так як ми вже знаємо, що тисяча гривень – це двадцять сім доларів. Чи взагалі є такі акції, які можна купити за двадцять сім доларів? Ну, якщо наводити тут по різним секторам, то ми бачимо, що деякі акції, я їх зараз там попідкреслюю, деякі компанії коштують там і двадцять доларів, і менше. От. Тут є он майже двадцять один долар, тут не видно.
О, тут тринадцять доларів, вісімнадцять доларів, одинадцять, двадцять вісім, навіть за сім доларів і тридцять один цент. О, за шість доларів шістдесят. Ну, в самому низу двадцять шість сімдесят, тридцять один, це вже трошки більше. п'ятнадцять, тридцять чотири, дев'ятнадцять шістдесят. Як ви бачите, пройшовшись по цій мапі, що компанії, які коштують там по двадцять сім доларів і менше, вони є, вони існують, їх доволі таки багато. О, не знаю, скільки там, не дивився докладно, скільки в відсотках, але відсотків десять-двадцять точно є. Тому з того можна щось вибирати. Питання пряме, які саме акції купувати, тут я вам уже не підскажу. Чому? Тому що кожна людина аналізує для себе, кожна людина приймає своє рішення, кожна людина має зробити свій аналіз і відштовхуватись від того, на скільки років вона там буде інвестувати, на скільки часу, чи вона хоче займатися трейдингом, це купи-продай, купи-продай, о, чи вона хоче купити і продати потім ті акції там через десять-двадцять років або лишити в спадок своїм дітям. Треба сісти і подивитися кожну компанію собі окремо, подивитися про їх показники, фінансові показники, яка дохідність, як вона себе розвивала всі ці попередні роки, які в неї там прибутки були за останні п'ять-десять років, чи компанія росте постійно, чи вона на місці стоїть. От, тобто, ну, в цьому треба більш глибше і детальніше розбиратися. Друге найчастіше питання, чи варто починати інвестувати з невеликої кількості грошей, і якщо ти в цьому не розбираєшся. І тут відповідь і так, і ні. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, але ви хочете в цьому розібратися, і вам цікаво, як то інвестувати, як там вкладати гроші в акції, як слідкувати за цими компаніями, то тут однозначно варто, і починати з невеликих кількості грошей теж варто. Ви купите собі якісь, наприклад, дешеві акції, дешеві компанії, і будете вже за ними слідкувати, і між тим будете ще дивитись на інші компанії, які там дорожче, і будете розбиратися починати в них, якщо вам це цікаво. Якщо вам це не цікаво, ну то тут нема чого туди і лізти. З другої сторони, чому не варто вкладати таку невелику кількість грошей? Тому що, ну, якщо взяти середню зарплату п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, в кого двадцять п'ять, то найліпше відкладати і інвестувати хоча б десять відсотків. О, якщо у вас зарплата двадцять тисяч, то десять відсотків це дві тисячі гривень. Ну, якщо ви можете з двадцяти тисяч гривень відкладати тільки п'ять відсотків, то оцю тисячу гривень ліпше вже тоді заінвестувати в себе. Ну і взагалі, якщо у вас є отакі невеличкі дуже гроші, то в першу чергу ліпше і найкраще інвестувати в себе. І це от таке саме головне. О, інвестувати в себе, в свій розвиток. На тисячу гривень можна купити якісь книжки по розвитку, якісь книжки по інвестуванню, наприклад. Або якщо ви, наприклад, той же самий кухар, то можете собі купити якісь курси, І підвищити свій навик, і тим самим почати більше заробляти. О, і будете більше заробляти, і зможете більше відкладати. Хоча не менш важливо ще така річ, як одне діло, скільки ти заробляєш, друге діло, скільки ти витрачаєш. Якщо взяти, наприклад, людину, яка зараз каже, о, там п'ятнадцять-двадцять тисяч, я заробляю десять, о, і, і, і що таке, я, мені не, не відкладати, не інвестувати, то тут маю іншу відповідь. Наприклад, мої батьки пенсіонери, і вони на двох достають там пенсію сім тисяч гривень. Ну, я не скажу, що вони класно живуть, вони живуть так собі бідно досить, але їм вистачає на те, щоб жити. І теоретично, якби вони мали десять тисяч гривень, то у них би, вони привикли жити в ці сім тисяч, вони б могли відкладати три тисячі гривень. От, якщо їм зараз вмісто сім давати десять, то у них буде лишатися різниця в три тисячі, а це вже тридцять відсотків, які вони б могли собі інвестувати. Так само в мене є знайома, яка, у якої недавно тато втратив працю, о, і вона ходила цілий день на роботі в такому стресі, і вона не знала, як вони далі будуть жити. О, розкажу коротко, бо її тато заробляв там десь сто, сто п'ятдесят чи двісті тисяч гривень. Ну, і тут вона, вони втратили, вони мали там збереження, вони мали, вони мають збереження там сто тисяч доларів, вони мають там машини, три квартири. О, але от вона втрат, вони, він втратив, і її дочка каже, говорить, що Боже, як ми тепер будемо жити, все, я не знаю, що тепер робити, ми на наступний місяць будемо жити на вулиці. О, тому <laughs> тут все залежить від вашого мислення і від вашого е, сприйняття цього світу. Хтось може там сім тисяч гривень на сім тисяч гривень жити, а хтось не може жити там на сто п'ятдесят тисяч гривень. І все залежить від вас. І хтось зможе там з десяти тисяч три тисячі відкладати, а хтось із двохсот тисяч не зможе відкласти і там п'ятсот гривень. Нагадую, що я нікого не агітую інвестувати в індекс ес енд пі п'ятсот. Я говорю то, що я роблю, ви можете інвестувати в все, що інше, все, все, що захочете. От, може, можуть бути акції, можуть бути інші індекси, можуть бути якісь там криптовалюти, і ті еф і так далі. Ну, кожен вибирає свій шлях. Отже, на питання, в що найліпше заінвестувати тисячу гривень, моя відповідь – найліпше заінвестувати її в себе, в свій розвиток, і щоб ти міг навчитися заробляти більше грошей. Якщо ви зараз заробляєте невелику кількість грошей, там десять тисяч гривень, наприклад, о, і ви їх тратите всі десять тисяч гривень, то найліпше прокачати себе, піти на якісь курси, почитати якусь літературу, щоб, щоб почати заробляти не десять тисяч гривень, а там двадцять тисяч гривень. Так само, якщо ви заробляєте двадцять тисяч гривень, це не означає, що вам не, не треба інвестувати в себе. І ви можете себе прокачати і заробляти, наприклад, тим самим кухарем там не двадцять тисяч гривень, а там сорок тисяч гривень. І друге, чи варто інвестувати невелику кількість грошей, от якщо у вас грошей багато немає, ви хочете з чогось починати, то відповідь варто, якщо ви хочете в цьому розбиратися і далі. Ну, якщо просто так, а закинув, от щось там виросло, не виросло, і буду там потім писати, що Атосові лохотрон, то тоді не варто. Але якщо ви хочете розбиратися, то варто, тому що ви будете отримувати свій досвід, і вам буде цікавіше в цьому розбиратися, коли ви вже маєте там якісь акції, якісь інвестиції, і вам буде цікавіше про то читати. Набагато цікавіше в чомусь розбиратися в тому, що ти вже маєш, чим в тому, що має там, не знаю, сусід або хтось інший. До речі, зараз дуже добрий момент, щоб почати інвестувати, тому що ринок, фондовий ринок впав, от, наприклад, ес енд пі п'ятсот від початку року впав на двадцять п'ять відсотків, тому зараз можна закупитися акціями по дуже такій смачній ціні. Бо, як ми бачимо, тут зараз іде на спад. І тут раніше от були теж такі моменти, але потім різко відростало. Тут було ось відростало, тут було відростало, тут було від, ну, відросло відносно того графіку. От. І як я говорив, що от бачите, від початку було сто п'ятдесят шість, там, наприклад, а зараз там три тисячі шістсот майже. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, пишемо коментарі, кому що цікаво. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.